Вправа вісімсот сорок. Усно. З формул виберіть ті, що є тотожностями. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. А плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс АБ плюс b в квадраті. Ні, це не так. Записуємо ні. Давайте запишемо, як потрібно було б записати правильно. Записуємо як а плюс b квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу а в квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два а б плюс b у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. А у квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b, що множиться на а плюс b. Це так. Це дійсно рівність є тотожністю. Записуємо так. Є. Далі а мінус b в квадраті дорівнює а в квадраті мінус два а б плюс b в квадраті. Це також правильна рівність, або є тотожністю. Записуємо так. Далі четверте. А в кубі плюс b в кубі дорівнює а плюс b, що множиться на а в квадраті мінус АБ плюс b в квадраті. Дійсно так. Це добуток, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Записуємо також так. Є. П'яте. А в кубі мінус b в кубі дорівнює а мінус b на а в квадраті плюс два а б плюс b в кубі. Ні, це схоже на правду, але це неправильно. Записуємо ні. Чому? Давайте запишемо, як потрібно записати вірно. Отже, записуємо як а в кубі мінус b в кубі, це дорівнює. Отже, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде а в квадраті плюс АБ плюс b у квадраті. Є? Ну і шосте. А у квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b у квадраті. Ні, це не так. Записуємо ні. І запишемо тоді правильно рівність, що є тотожністю, що а в квадраті мінус b в квадраті дорівнює. Це різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на їхню суму, на а плюс b. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, з формул виберіть ті, що є тотожностями. Записуємо тоді два, потім три, потім чотири і все. два, три, чотири. Є.